Друзі, вітаю! В нашому інтернет-магазині Zumagro.ua. На зернових складах шкідники можуть спричинити величезні збитки, знищуючи сотні тонн продукції. Від мишей до комах, які можуть зіпсувати якість вашого зерна за короткий час. Саме тому потрібен ефективний захист, і одним з найкращих рішень є фумігація. Знайомтеся, Токсіфос. Це сучасний фумігант, який зарекомендував себе як надійний засіб для обробки складів, силосів, елеваторів та інших місць зберігання зерна. Він ефективний проти багатьох видів шкідників, включаючи комах, кліщів та гризунів. Препарат містить фосфід алюмінію, який при реакції з вологою в повітрі утворює фосфін – газ, який проникає навіть у найдрібніші пори, забезпечуючи повну дезінсекцію. Чому варто обрати Токсіфос? Швидкість дії складає 5-7 днів. За цей період фосфін знищує шкідників та не залишає шансів на їх виживання. Проникливість. Газ легко проникає у всі щілини та шари зерна, забезпечуючи повний ефект фумігації. Універсальність. Токсіфос підходить для обробки різних видів зерна та місць зберігання. Безпечність при правильному застосуванні. Фумігант легко вивітрюється після обробки, не залишаючи шкідливих залишків у зерні. Це дозволяє значно знизити втрати врожаю та забезпечити високу якість збереження зерна. Як правильно застосовувати Токсіфос? Дотримуйтесь наступних кроків. Підготуйте склад або елеватор до обробки. Він має бути герметичним. Розмістіть препарат у місцях, де він буде взаємодіяти з повітрям, щоб утворився фосфін. Норма витрат 3-5 таблеток на 1 тонну зерна, для приміщення 2-3 таблетки на 1 кубічний метр. Забезпечте час експозиції не менше 3-5 діб, залежно від температури та виду зерна. Після закінчення обробки ретельно провітріть приміщення. Пам'ятайте, що безпека під час роботи з фумігантами – це головний пріоритет. Використовуйте засоби захисту дихальних шляхів.